Привіт всім. Захотілося мені мойви сьогодні. Переїздив, перешукав всі магазини. На ринку не був. Каже, їдь там в один магазин, там може бути. І купив я отаку мойву. Так як вже зараз піст начався. Купив я таку мойву. І хочу зараз піджарити. В хаті не хочу, бо буде, я знаю, мойва дуже смердить. Взяв, розпалив на вогонь і зараз я піджарю. О, отака мойва. По 120 гривень у нас мойва. Отака. В кого яка ціна, не знаю. Зараз то кидаю, то я вже в солі було. Бімка мій дзявкає, щось хоче. Отак беру, посолив, поперчив. Ну, я не знаю, чи то мойва, чи то салака. Казали, що мойва, бо салаки я не хотів. Ну, бо в хаті жарити, то буде 4 дні, потім вся хата смерділа. І так беру на вогонь. О. О, запах пішов. То так жаре канал є такий, «Одеський Ліпован» називається. Мужик має канал свій, він карасі, дуже класно карасі жаре. Він там має таке невеличке кафе своє вдома. І я так вчуся від нього. Він просто бере, посолив, поперчив, там спецію якусь добавив. І муку таку велику має, муку, ящик з мукою. І він просто засипає ту рибу і отак на вогні жаре. Трошки олії дати. Бо в хаті то неможливо, то потім, я кажу, буде. Ну, але мойва, вона само собою, вона дуже смачна. Вона дуже смачна риба. Я навіть її не чистив, ні нічого. Там і ікра є, і все є. Ну, але то на любителя, як хто любить. Можна почистити.
Отак вона зараз піджариться. Такий невеликий вогонь, отак підкинув пару дров. Бо моментально, якщо риба згорить, то не є добре. Треба, щоб вона прожарилася трошки. Ще маю отут, а? Ще, певно, на три рази буде. Вона швидко жариться. Вона сама худенька така рибка. Така худенька, маленька. Зараз другу порцію кину. Але запах іде, зараз сусіди прийдуть. На ринку би швидше здибав, але на ринок я не їздив, а поїхав в магазин. Мені кажуть: «А зайди в той магазин, там такий є. Може, там є». І дійсно, вона каже, тільки що на півгодини тому як привезли, то я взяв її гарячу воду, там не гарячу, ну таку, і вона відійшла, і жарити можна. Зараз піст. Риба іде, кубаси люди не їдять. Стараються щось пісне їсти, таке як рибу. Вона, в принципі, вже готова, але хай ще трошки прожариться. Прожариться, кісточки прожаряться, все прожариться. Невеликий вогонь, видите? Такий невеликий вогонь, і вона собі помаленьку та й жариться. Ото я посмакую на вечерю.
Зараз возьму, виложу на тарілку. Як щупак виглядає маленький. Щоб жир трошки стік. Одною рукою і знімати, і жарити непрактично. Але як получиться, так получиться. Головне, щоб не згоріла. Але запах. Ви мені можете поспівчувати тільки. Так, зараз ще кидаю. Зараз ще кидаю ту порцію. Так, показав я вам все. Отака вийшла рибка. Всім смачного. Дякую. Підписуйтесь на канал. Всім пока.